Кожна громада, яка дбає про ефективне використання ресурсів та енергоефективність, має максимально скорочувати витрати на енергоносії в бюджетних установах та які фінансуються з бюджету, розповідає миргородський міський голова Сергій Соломаха. А контролювати і управляти цими витратами допомагає відділ муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту, спеціалістами якого і було проведено відповідний моніторинг ефективного використання ресурсів у опалювальний період 2022-2023 років у порівнянні з аналогічним періодом 2021-2022 років. Тож міський голова, попередньо заслухавши коротке повідомлення своїх заступників щодо поточної ситуації в громаді, і надав слово Віталію Логвину, керівнику вищезгаданого відділу.
На екрані те, що жовтим виділено, це економія, зменшення витрат енергоресурсів. Те, що червоним, там збільшення витрат, і в даних таблицях будуть або теплова енергія, або газ. По виконавчому комітету у нас економія за два опалювальних періоди 2,5%. По центру адмінпослуг газ теж економія 46 кубів, 0,97%. По лікарні збільшення 1,3%, 34 гігакалорії. В принципі, це там далі будуть набагато більші цифри.
Віталій Павлович досить наочно, використовуючи конкретні фактичні помісячні показники, охарактеризував стан справ у кожній установі, яка фінансується з бюджету громади. При цьому доповідач зазначив.
Останні 3 роки їх не можна вважати показовими. Останній показовий рік це був 2019. Потім почався ковід, переїзди, війна, розміщення осіб, які там раніше не перебували і так далі. Тому навіть там, де будуть якісь економія значна або збільшення, воно, в принципі, пояснюється саме цими факторами.
І все ж, на думку учасників наради, можливості для ефективного використання ресурсів іще є в кожній установі.
Згідно листа Міністерства фінансів, коефіцієнт зростання 12,5%. У вас у всіх 40, 50, 60. Передивіться, зростання величезне. Такого ресурсу на наступний рік ми просто не дамо.
Просто на наступний рік мінус 10% цього всього, що в цьому році буде. Тому ви повинні розуміти і шукати свої слабі сторони у кожному закладі, де є можливості економії і де більше використовують. Я б просив би, щоб ви проаналізували кожен свій напрямок і кожну школу, кожний медичний заклад. По медичних закладах треба розібратися по первинці, там, по кожній амбулаторії.
Прозвучала на нараді й думка щодо можливого застосування до керівників закладів, які фінансуються з бюджету, заходів економічного стимулювання, тобто збільшення чи зменшення розміру премії у залежності від ефективного використання ресурсів. Відомо ж бо, що від 5 до 8% економії енергоресурсів відбувається за рахунок енергоефективної поведінки споживачів, а до 20% скорочення енергоспоживання можна досягти за рахунок налагодження енергоефективної експлуатації об'єктів.